Оруки крубойс, це орки, що живуть у болотах, які більше віддають перевагу хитрості морка, аніж жорстокості горка. Вони вилазять зі своїх слизьких домівок, використовуючи всілякі підступні тактики, отруєну зброю та мерзенних звірів, щоб перемогти своїх ворогів у стилі бою, заснованому на хитрощах. І в очікуванні у Вархаммер. of Зітмар. Real of Ruins Орків очолює Жорстокий бос вбивця. Відомий як Дангфір. зі зловісною когортою підступних підлеглих. Dunkfear веде Невпинні набіги на місто Хканабіс. Його мета довести його до абсолютного знищення. Данк воює не тільки проти Штормкастів, а й прагне стати панівною силою в диких землях гуру за будь-яку ціну. Стрільці орків невидимі та смертоносні. Вони тримаються на безпечній відстані, поки м'ясо відволікає ворогів. Потім у бій вступають монстри. На відмін від штормових вічних орки використовують тактику засідок щоб заманити своїх ворогів на територію перед тим як випустити в них купу отруйних болтів. Герої Крубой використовують удари батагом і люті слова, щоб підтримати своїх підлеглих, збільшуючи їхню шкоду та атакуючи потенціал. Як бос орків ви матимете доступ до широкого спектру одиниць, у тому числі до далекобійних артилерійських загонів. Пробувайте найміцнішу броню з безпечних та підступних дистанцій. Чаклун оруків дає гарні бафи та руйнівні дебафи для ворогів. А в міру загострення бою марширує терплячий мисливець. Удари у барабан. Надихають товаришів Та заманюють ворогів у сітки. Realm of ruins Кросплатформена мультиплеєрна гра. кожна фракція має різні тактичні сильні та слабкі сторони, які розвиваються протягом битви, і орки не є винятком. Покладаючись на засідки та підступи, щоб отримувати ключові точки, а потім кинути у бій військових звірів. Грайте один на один або два на два, насолоджуйтесь безліччю різноманітних карт, застосовуючи важкі загони, витривалих героїв та страшних монстрів. Розблоковуйте технології своєї фракції і ставайте сильнішими. Просувайтеся на ворожу територію. Вам потрібно буде захистити стратегічні таємні канали. Щоб отримати ресурси і зміцнити оборону на шляху до перемоги над ворогом. Тільки коли ви маєте більше переможних точок, ніж ваш супротивник, ви можете обнулити його рахунок та здобути перемогу жодні дві багатокористувальські гри ніколи не будуть однаковими. Орки Крубойзи є лише однією з чотирьох фракцій у Age of Sigmar. of Warhammer, Age of Sigma, Realms of Ruin.